Сезон окрошки відкрито. У скільки українцям обійдеться приготування літнього супу? На ринку Павлограда, як зазвичай, людно. Прилавки переповнені, та й покупців вистачає, зізнаються тамтешні продавчині. Отже, почнемо з картоплі, вартість якої становить 20 гривень за кілограм. В'язка кропу та цибулі разом вторгували за 30 гривень.
Ну, зелень зростає, то що її просто немає, как бы, не росте. Поки ціни остаються ті, холодно.
Редис вийде на 40-45 гривень за кілограм, огірки від 75 до 85 гривень за кіло. Ковбаса в середньому виходить на 140 гривень за кілограм.
На окрошечку дитячу така западна, і беруть дуже добра така авторська, дуже добра на окрошечку, вона як русановська йде, дуже добра колбаска.
Яйця в середньому коштують від 50 до 60 гривень за десяток. 300 грам сметани обійдеться українцям приблизно в 40 гривень. А щодо заправки, якщо ви плануєте готувати окрошку на сироватці, то вона коштуватиме 15 гривень. Квас 40 гривень, а мінеральна вода 20 гривень. Продавці зазначають, що ціни трохи кусаються.
Ну, дуже дорого вона коштує. Ну, а люди то потребують такого насищеного продукту. Потребують. Ще жарко. Така температура 28 до 30 вже на дворі. І потребують покушати ці всі ферменти. Вони дуже важливі для нашого продукту питання.
За підрахунками, вартість 3 літрів окрошки на мінеральній воді в середньому виходить 240 гривень. Якщо робити на сироватці, то 225 гривень, на квасі – 250 гривень. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини PTRK.